Ще один важливий збір закрито. У серпні благодійний фонд «Зростай в родині» разом з компанією «MEGOGO» започаткували ініціативу, спрямовану на збір канцелярських товарів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Тож сьогодні ми звітуємо про реалізацію ініціативи під назвою «Збери дитину до школи». Головною метою була допомога майже півтори тисячі діткам-сиріт з прифронтових територій та інших регіонів України мати необхідні речі для навчання та підготувати їх до школи. В рамках збору нам вдалося зібрати триста вісім тисяч дев'ятнадцять гривень. Також хочемо подякувати партнерам, які підтримали наш збір. Це Tetrada.ua, Гіпермаркет Ашан та Winner Style. Закупівля канцелярії не тільки вже відбулась, а й вже отримана нашими підопічними дітками. Окрема подяка головному партнеру компанії MEGOGO та вам, наші благодійники. А інформацію про нові наші збори ви знайдете у описі профілю.